Привіт! Моє ім'я Юля. Давайте сьогодні з вами поговоримо про зміни. Ви спостерігали за собою, що ви починаєте змінювати будь-яку ситуацію або, наприклад, приймати якесь рішення, яке чітко змінить вашу свідомість лише коли в вашому житті настає повна жопа і лише коли ви реально опускаєте руки, коли ви не маєте сили просто-напросто далі боротись, лізти через забори, перепригувати через ось цю огорожу, а не заходити в двері. От лише коли вже повністю, от просто неймовірна жопа, лише тоді ви приймаєте осознане, чітке рішення змінювати себе, змінювати ситуацію і змінювати події. Дівчина, дружина чи, наприклад, людина інша, яка знаходиться в пошуку, або людина, яка живе з чоловіком. Вона ніколи в житті не прийме рішення розійтися з ним просто від першої сварки. Ні. В неї буде така ситуація, там, де вже буде просто критична, критичний стан, і жінка лише тоді прийме рішення, що дійсно це не її людина, можливо, просто потрібно знайти своє. А ось своїм цим чоловіком розійтися і залишити один одного в спокої, і кожен, щоб наповнювався енергією самостійно. Або ж дівчина приймає рішення розійтися своїм чоловіком, з яким вони дуже довгий час живуть, немає ніякого результату, немає ніяких подвигів, поштовхів і взагалі просто е, інший сидить на дивані, вона працює сама на себе, заробляє на себе, на інших і на всіх, на кого тільки можна, а чоловік просто викачує з неї свої рідні кошти. Отож, вона буде ходити, нити, жалуватись, розказувати, шукати однодумців, щоб її підтримали. Але лише коли буде неймовірно критична ситуація, от коли прямо повна жопа, лише тоді вона зрозуміє, що, Боже мій, як довго я тягла це на собі, як довго це все тривало в моєму житті. І вона нарешті прийме рішення, що потрібно змінювати. Коли людина осознано, з середини, з чітким баченням ситуації, з розумінням, що вона зможе, вона впорається, коли вона чітко розуміє, куди їй потрібно рухатись, вона тоді приймає усвідомлене, чітке рішення, і тоді обов'язково в неї в житті будуть зміни, і зміни будуть лише позитивні. А причина тому всьому одна. Людина приймає рішення усвідомлене, чітке, лише коли повна жопа. Отож, не потрібно чекати, щоб була майже повна жопа. Все-таки почуйте це відео, подивіться його, послухайте, дуже багато людей в інтернеті говорять про зміни, говорять про те, як приходять зміни, як відбувається система своєрідного надходження інформації. Прислухайтесь до того, і якщо ви реально хочете змінити щось, або реально вам вже задовбало жити іменно так, і саме з тими людьми, і вас щось не влаштовує, і все в такому роді, то зрозумійте, як ця система працює, як потрібно зробити, що потрібно зробити, і нарешті прийміть чітке усвідомлене рішення. Якщо з вашої середини йде рішення, то, відповідно, результат довго чекати не прийдеться. Він буде дуже швидко і дуже неймовірно класний по тій причині, що це буде притягнено від вашої середини. Отож, кому цікаво, з вами на зв'язочку, в описі інформація про е, відео і, в принципі, є силочки на інші відео, а також мій Вайбер, Телеграм та Інстаграм. Кому цікаво, будь ласка, пишіть і навпаки ж відправляйте ролики інші або ж цей друзям, знайомим. Можливо, для вас це просто інформація, а для когось це дуже цінне знання.